Доброго дня, мене звати Сергій Гаврилко, я працюю в УКД вже 3 роки як викладач, також працюю 17 років в компанії SoftServe як Delivery Director. В контексті AI я сертифікований Google Cloud Digital Leader, багато працюю, маю предметів по цьому напрямку, і фактично основа AI, треба запам'ятати ще таку річ, це є хмарні рішення і AI, тобто воно дуже взаємозв'язано. Тому Google Cloud Digital Leader важлива частина, щоб по цьому далі просуватися. Так, сьогодні ми поговоримо більше про prompting, prompt engineering. Engineering тут ми не будемо говорити про технічну складову, тут може конф'юзити, але це просто термін. Та? Це насправді prompting – це вміння задати питання або дати задачу фактично великій мовній моделі. А prompt engineering – це мистецтво спілкування з великою мовною моделею, та, або, наприклад, ну, ми беремо за основу ChatGPT, найбільш популярна, але є насправді Gemini від Google, Claude від Anthropic, дуже різних багато, але суть та сама. Тобто, фактично, саме ключове в промптінгу або мистецтві промптінгу – це вміння подати інформацію так, щоб мовна модель її зрозуміла. І тому тут важливо розуміти основу, що насправді мовна модель – це ніби спроба симуляції мозку людського, та, але це все-таки математична модель. Тобто вона намагається передбачити наступне слово на базі того вхідних даних, які ви даєте. Тому якість і точність вхідних даних дуже важлива. Та? І ми фактично розберемо таку базову формулу. Вона може складатися з простіша з трьох елементів, складніша з шести, завдяки якій можна найкраще розвинути свої навики в prompt engineering. Та? Перша частина, простіша формула на три складові – це сама задача. Найбільша поширена помилка, що ми починаємо з задачі і інші частини не використовуємо. І тоді мовна модель може не розуміти, що ми хочемо від неї, та може давати не той відповідь, не та якість відповіді. Тому треба розуміти, що задача – це лише одна з шести частин формули, та, і її бажано класти в кінець, тоді найкраще мовна модель реагує. Та? Що попри задачу важливо? Важливо контекст і роль. Тобто, чим детальніше ми даємо опис контексту і роль свою, яку ми хочемо, щоб грав ChatGPT чи мовна модель, тим детальніше і краще буде результат. І третя в простішій формулі складова, попри задачу і попри роль і контекст, це, власне, очікування. Ну і можемо розібрати, я собі думав так, як приклад, нехай візьмемо, наприклад, студента. Нехай буде, ми даємо, я студент УКД третього курсу інженерії, на спеціальності інженерія програмного забезпечення, наприклад, та, це ми даємо роль свою. Та? Наприклад, кажемо, ти уяви, що ти експерт по там, кар'єрному розвитку, персональному розвитку, це кажемо чату GPT. І даємо, наприклад, запит, зроби, будь ласка, аналіз економічної ситуації і розвитку Івано-Франківської області IT-ринку і порівняй між собою IT-компанії, який буде тренд між ними, і куди вони рухаються, і де вони будуть за 2 роки. Тобто в цьому випадку ми чітко дали контекст, хто ми, хто ми хочемо, щоб був ChatGPT. Ми дали також очікування, що ми хочемо зрозуміти тренд, і ми дали задачу, власне, нам має бути дуже важливо у вигляді дієслова, що має сформувати ChatGPT. Бо якщо ми просто даємо задачу, зроби мені аналіз економічного розвитку Івано-Франківської області або трендів, він дасть дуже загальну відповідь. Якщо ми даємо, що ми це є студент такої-то спеціальності, такого-то курсу, даємо контекст, даємо деталі, що ми хочемо зрозуміти, і, наприклад, навіть передбач, які будуть тренди, на що мені звернути увагу, що мені вчити, щоб я за 2 роки, яку вибрати IT компанію і так далі на базі моїх скілів. Оце все, чим детальніший контекст, тим краще буде результат. Тобто, якщо підсумувати, перші три складові формули, сама задача, яка зазвичай ми з неї починаємо, але її варто давати в кінець, це контекст і роль наша, роль, яку ми хочемо, щоб грав експерт ChatGPT, і це наші очікування. Дуже важливо, щоб це все було лаконічно, чітко, і чим більше деталей, тим краще, але тут треба розуміти, що більше мається на увазі ті якісні деталі, не що ми даємо всі можливі деталі у світі, а то, що ми вважаємо, що в цьому контексті приведе до результату. Тобто це простіша версія, складніша версія формули – це коли на додачу до задачі, ролі, контексту і очікувань ми можемо використати ще три речі. Та? Перша – це приклади. Та? Тобто, якщо, наприклад, ми говоримо, наприклад, про маркетинг, та? Тобто, якщо ми дамо приклад, наприклад, маркетингових досліджень, він зробить такому самому, використає цей приклад для того, щоб, власне, в тому форматі спрацювати. Та? Або дивимося з перспективи, наприклад, людського менеджменту, HR, people management. То ми хочемо створити резюме. Якщо ми даємо приклад резюме, він візьме з того прикладу і фактично створить по аналогії. Або ми хочемо створити приклад опису вакансії якоїсь, то так само беремо, даємо на вхід, і він буде брати цей приклад. Це одна додатковий такий секрет, tips, з яким працювати. Другий, попри приклад, дуже важливо давати формат. Та? Тобто, наприклад, на що класно використовувати ChatGPT мовні моделі? Може бути формат email, та дуже часто для того, щоб підготовка листа. Може бути формат промови, розповіді, формат, якщо ми говоримо у контексті навчання, це, наприклад, чи курсу підготувати, чи підготуватися до лекції, чи підготуватися, наприклад, до екзамену. Тому важливо цей формат, і що ми хочемо, щоб це було чи в вигляді таблички в такому то формі, чи в вигляді Наприклад, пунктів. Дуже часто тепер використовується форматування самого тексту, щоб підсвічувати параграфи, хедери, типу розділяти, і тоді дуже легко форматувати. Та? Плюс форматів можна додати йому інструкції, що, наприклад, якщо ми дали на вхід якийсь текст, будь ласка, підсвіти, що ти змінив, тоді буде легше видно побачити, що саме він додав, змінив. Та? Тобто, якщо дивитись, бо я думав з різних перспектив, з точки зору філології, там, чи, наприклад, граматики, він дуже класно дає перефразовує, наприклад, якщо ми не native спікери, англійською хочемо краще, наприклад, подати, чи навіть українською. Він класно це закриває, класно продовжує. Та? Тобто, знову ж таки, три основні, ті, що я казав, це задача сама, це контекст, роль плюс очікування. Три додаткові – це приклади, формат і останнє тон. Тон – це може бути, я хочу, щоб ти зі мною, ну, мені дав відповідь в неформальному тоні, або в суперформальному, або, наприклад, оптимістичне мислення, або песимістичне мислення. Або, наприклад, я хочу, щоб ти був точний, або більш креативний, з багато ентузіазму. І на базі цього воно дає різні результати. Та? Можна розібрати приклад, наприклад, з project management. Та? Тобто ми можемо дати просто задачу, якщо найпростіше, типу, я хочу скласти там проектний план на такий-то fixed price проект, на вхідні дані у мене такий-то бюджет, такий-то час schedule і такий-то, наприклад, командна структура. І чим детальніше ми, ну, якщо ми знаємо глибоко project management напрямок, PMBOK і так далі, чим детальніше ми дамо запит, тим краще він сформує. Але якщо ми, наприклад, додаємо, що я хочу project management план в такому-то форматі, як рекомендує PMBOK, наприклад, то він нам то сформатує в тому форматі, і це ми зразу будемо мати готове, що далі використовувати. Тобто, фактично, найкраще розбирати його на прикладах, та, типу, найкраще дуже багато експериментувати, тому що коли ми робимо експерименти, ми краще навчаємось разом з ним. Та? Тобто, одна з моїх топ-рекомендацій – це експериментуємо, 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 тому що, ну, типу, дуже важко мати просто загальний rule або секрет, нема, типу, срібної кулі, що тільки це працює. Тобто є оця формула, та, типу, де важливі ці шість елементів, знову ж таки, так, щоб підсумувати, тобто сама задача, ролі і наші ролі, роль його і контекст, де ми даємо фактично опис, що ми хочемо, і наші очікування. Плюс додаткові три – це, знову ж таки, тон розмови з ним, це приклади, які ми хочемо, і формат. Тобто це фактично дає оболонку, але, наприклад, на тему експериментів дуже важливо, наприклад, якщо у нас великі задачі, наприклад, там маркетингове дослідження ми говорили, та, то ми розбиваємо його на підзадачі, і в нас виходить діалог. Тобто, фактично, ми не даємо йому опис всього зараз, того що він тоді може ну, теж почати галюцинувати, дати на те відповідь. А ми собі починаємо, розуміємо, що є в нас 5-6 задач кроків, і або даємо їх по черзі і одержуємо, і собі тоді робимо з ним діалог, або чітко розписуємо, що в мене до тебе задача виконати такі-то кроки, та, наприклад, Для маркетингового дослідження. Тобто зібрати, наприклад, такі-то матеріали і мені на вхід, та потім по кожному пройтися, потім зробити висновок по кожному вигляді таблички, сформувати загальний висновок і дати рекомендації. Ще один важливий секрет або рекомендація – це давати йому прохання, щоб давав назад запитання. Та? Тоді набагато краще йде взаємодія, тобто фактично не просто він формує відповідь, а ми просимо наперед в промпті: будь ласка, після відповіді сформуй мені запитання уточнююче, або типу так, щоб у нас зав'язався діалог, ми пішли глибше в дослідження, наприклад. Це одна штука. Ще такий супер загальний і класний приклад або рекомендація – це коли ми кажемо самому чату GPT чи мовній моделі, що в мене така-то роль, наприклад, там я project manager, чи я delivery director, чи я студент, чи я викладач, наприклад, викладач УКД. Я вивчаю зараз prompt engineering, будь ласка, запропонуй мені 4, 5, 10 топ-промптів, які ти рекомендуєш використовувати. І чим більше контексту ми дамо, наприклад, я кажу, от ми, наприклад, я хочу сформувати деталі по предмету машинного навчання і науки про дані. І він, типу, мені поможе, як до нього, наприклад, ну, які промпти дати в цьому контексті, то, що я хочу досягти. Плюс, коли ми його питаємо, він найкраще сформує на базі цієї формули і формує темплейти, і на тих темплейтах набагато простіше далі взаємодіяти. Тобто, ну, якщо підсумувати, такий важливий ще фактор – це не думати про нього як просто про людину, думати як про експерта. І як би ми хотіли будь-якому експерту задати задачу або питання і одержувати максимально якісну відповідь. Тобто, якщо ми собі уявляємо, закриваємо очі, наприклад, уявляємо, яка має бути відповідь, ми уявляємо того експерта, з яким ми спілкуємось, він дасть кращий результат, дасть краще нам розуміння. Плюс можна таки використовувати секрет, якщо ми хочемо, щоб він думав як якась хтось з відомих людей, чи політиків, чи експертів у маркетингу, чи в менеджменті, чи лідерів світових, чи так далі. Тобто ми можемо сказати, що дай відповідь, як би дав цей чи науковець, чи філософ, чи, наприклад, Нобелівський лауреат. Тут просто дуже багато можна давати цього контексту, і він буде збирати дані, власне, як думає та людина на базі того, що є в нього всередині в даних мовній моделі. Ще кілька таких триків, якщо ми хочемо, ну, дуже класно використовувати мовну модель для навчання. Та? Тобто ми можемо сказати, поясни складний концепт, так, якби це зробив науковець, то що я казав, або Нобелівський лауреат, типу, наприклад, по хімії, чи по економіці, по поведінковій економіці, чи по фізиці, чи по будь-чому. Можна простіше сказати, як би ти пояснив цю тему п'ятирічній дитині, або учню початкових класів, або учню старших класів, або студенту, або будь-кому. І він тоді, типу, буде, ну, типу, фактично калібрувати, і воно буде дуже, ну, можна собі експериментувати і порівнювати, як воно буде. Тобто, фактично, це основні такі, типу, що я рекомендую. Ще додатково, On top of ChatGPT prompting є багато створених нових, і це дуже сильно розвивається як індустрія агентів або тулів. Наприклад, ми з студентами розбирали Notebook LM, це зараз безкоштовна тула, яку створив Google для навчання. Тобто, як вона працює? Ви собі даєте на вхід, наприклад, чи файли, чи, наприклад, книжку в PDF форматі, чи ваші нотатки, чи конспект лекції, чи наукову статтю. Ви даєте це все собі як ресурси, там в безкоштовній версії можна дати до 50 ресурсів, і воно вам формує на базі тих ресурсів. Ви спілкуєтеся не на базі всього, що відомо мовній моделі, а на базі тих ресурсів, і собі формуєте взаємодію, діалог, і воно вам готує підсумки, можна дати відео так само на вхід, можна текст, і фактично ви створюєте такий свій кастомний режим навчання. Та? Тобто фактично на додаток до самого промптінгу зараз дуже багато є, що оцих тулів створюється, і всередині фактично інтегрований цей агент. Та? Тобто і ми можемо мати частину по промптінгу, але працювати з якоюсь обмеженою частиною даних. Також дуже цікаві приклади, наприклад, я думав про право та або для юристів. Тобто ми даємо на вхід закон, там всі закони штатів, історію, наприклад, або закони України і так далі, типу різні статті, все, що міняється, і ми маємо собі це на вхід, ми кажемо, уяви, що ти юридичний консультант, і він буде нам пояснювати на базі того законодавства, дуже детально це пояснювати. Або, наприклад, в контексті податкової чи фінансової консультації, та, наприклад, там в кожній країні супердетальні є податкові правила, і дуже складно з цим розібратися. Ми кажемо, візьми за основу, типу, отакий-то податковий кодекс, наприклад, чи податкові правила, і, будь ласка, в моїй ситуації, на моїй позиції, з таким-то моїм контекстом поможи мене проконсультувати, як правильно закривати, вчасно працювати з податками. Те саме може бути з будь-яким бізнесом. Типу, наприклад, уявимо, що ми на спеціальності готельно-ресторанна справа. Там ми розуміємо, що економіка Франківська багатої області розвивається в цьому напрямку. І ми можемо дати на вхід контекст свій, куди ми хочемо дійти, і він почне нам формувати на базі оцієї формули, куди далі рухатися. Тобто моя рекомендація, знову ж таки, багато з ним експериментувати, регулярно взаємодіяти, зберігати собі історію, старатись комбінувати. І фактично, знову ж таки, і підсумую ця формула, тобто запам'ятати собі 6 елементів. Стартуємо, пам'ятаємо за задачу, але її краще переведити в кінець, даємо контекст, роль, свою роль, з ким, кого ми хочемо, щоб грав роль сам chat gpt. Власне, на базі цього додаємо ще наші очікування суперчіткі, і on top, топ-3, то, що я казав додатково, даємо приклади, даємо формат відповіді і даємо тон. Та? І він на це нам буде закривати.